Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І мене звати Оля. Ось сьогодні я закривала кабачкову ікру і хочу з вами поділитися цим рецептом. Можливо, хто знає його, хто не знає, але я хочу з вами поділитися. Ось така у мене ще получилася кабачкова ікра. Ось, дуже смачна. Зимою її зварити барабольку пюре і відкрити баночку цього ікри. І з бараболькою дуже смачно. Зять мій мастить на хліб цю кабачкову ікру. Він взагалі обожнює мою кабачкову ікру. Але вона у мене цього року вийшла трішки блідовата. Я взяла томатну пасту не по рецепту. Я взяла ось таку звичайну томатну пасту. Ну, я так думаю, що це через томатну пасту вона блідовата. Майонез теж я цього року взяла не по рецепту. Тут треба майонез Холідей, а я взяла салатний майонез. Зараз я вам вже не покажу, тому що пачечку я вже викинула в мусор. Ось. І в мене вийшло шістнадцять півлітрових баночок кабачкової ікри. Зараз я вам покажу, як, як я їх закрила і накрив, накриваю потім ще на сутки. Ось моїх шістнадцять баночок кабачкової ікри. Дивіться, камера показує їх зовсім блідими. Насправді воно не дуже бліде таке виходить, але блідовате. Дивіться, на камеру воно вже зовсім. Ось, ось його справжній, справжній, дивіться, тільки обернула, такий справжній колір ікри, мені здається. Ось такий справжній колір ікри. Ну, трохи, я ж кажу, цього року блідовате вийшло, мабуть, через те, що я взяла не ту томатну пасту. Ось таких шістнадцять баночок, я їх закрила, перевернула і ось накриваю. Взяла чоловікову куртку, в якій він ходив на роботу. Так як його немає, я користуюсь його речами. Іспользую їх для потреб. Він би побачив би, о, було б мені. На підлозі отак от розстелила, накрила.
Отже, тепер хочу вам розповісти сам рецепт цієї кабачкової ікри. І дивіться, закрила шістнадцять баночок і ще трішечки ось лишилось на пробу. Прийде мій синулька з школи і буде їсти з хлібчиком кабачкову ікру. У мене діти люблять її дуже. Отже, записуйте рецепта. шість кілограм кабачків перекручуємо через м'ясорубку і один кілограм цибулі теж перекручую через м'ясорубку. Все це вливаю в одну каструлю і ставлю варитись на півтори години. На півтори години. Через півтори години, коли воно вже кипить, звичайно ж його помішувати треба, я додаю вже, через півтори години додаю дві столові ложки солі, один стакан цукру, пів літри олію, півлітрову баночку олії, ось таку півлітрову баночку майонезу, цю, вибачте, томатної пасти, тільки якщо ви дійсно по рецепту, то томатну пасту фірми Чумак. Треба півлітрову баночку томатна паста Чумак. І пів кіла майонезу Холідей. Але я цього року взяла, я ж кажу, томатну пасту ось таку і майонез взяла салатний. Ну, скажу, смак він не змінився. Отже, пів кіла, п'ятсот грам майонезу Холідей. І одна пачечка мівіни, приправа мівіна. Є така приправа, зараз я вам покажу. Ось така куряча приправа мівіна. Ось. Одну пачечку такої мівіни і одну чайну ложку лимонної кислоти. І все це перемішати і ще його варити тридцять-сорок хвилин. Але я варила п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин, навіть час варила. Я не варила іменно по рецепту сорок хвилин. Я думаю, я вважаю, що щоб тако надіжніше воно все переварилося, то я його варила довше. Звичайно ж, його треба помішувати.
І потім вже вимикаєте вогонь і розфасовуєте в баночки. Баночки помила кип'ятком, перевернула, просушила їх трішки. І розподіляєте по баночках і закатуєте кришками. Кришечки у мене, ну, вже закаточні ці кришечки, ви знаєте, у мене то подоляночка. Кожен рік я користуюсь такими кришками. Закатали і щось, щось от я взяла куртку свого чоловіка, ви там одіяло чи що там, покривало якесь, перевернули, накрили на сутки і все. І це вийшло шістнадцять баночок ікри, і ось, ось так ще вийшло на пробу ікра. Отже, якщо бажаєте, записуйте рецепт, готуйте, закривайте, якщо вам, можливо, сподобається цей рецепт, ця ікра, і ви будете її робити кожен рік. Я закриваю кожен рік цю ікру, і вона моїй родині дуже подобається. Смачного вам!